Авіаексперт Костянтин Криволап з нами на прямому зв'язку. Пане Костянтине, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, дивіться, Івановська область Російської Федерації вночі зранку була під атакою БПЛА. Дрони били по військовому містечку в Шуї. Зокрема, там базується 112-та ракетна бригада Збройних сил Російської Федерації, яка 13 квітня випустила другий «Іскандер», який вдарив по Сумах. Напередодні ЗСУ уразили пункт постійної дислокації 448-ї ракетної бригади армії РФ на Курщині, яка теж дотична до цього кривавого удару у вербну неділю по наших Сумах. Тож, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте наслідки цих ударів безпосередньо того, що сьогодні відбулося по містечку Шуї, і як ви вважаєте, чому росіяни почали зараз застосовувати «Іскандери» проти наших українських міст, тому що також був удар «Іскандером» по Кривому Розі, зокрема?
Да, росіяни пішли на таку тактику чисто терористичну, вони вже не скриваючи свого обличчя, показують тероризм. І це навіть не тероризм, це скоріше навіть садизм, тому що, розумієте, коли є терористи, то вони, якась в них є програма, є якась ідея. Вони наносять удари за щось, ну так якось, да? Прийнято у них. А це удар просто по населенню, просто касетними боєзапасами. Хоча там були повідомлення, що там були осколково-фугасні, але я цього не побачив, тому що вирви там нема, там просто типічне враження касетними. Оцей знищений тролейбус з людьми – це взагалі жах, тому що він просто попав під саму високу концентрацію. І те, що там хтось ще змог вижити, і хлопець витащив свою маму і там допомагав іншим, це взагалі чудо. І взагалі, ну, розумієте, у мене така думка, що Путін буде продовжувати намагатися бити таким чином. Він таким чином показує, що йому плювати на цього Трампа, на всі їх перемовини, що він не збирається взагалі нічого робити, той, що той йому пропонує. Він йому взагалі так пропонує поділити світ там між ним, Сі Цзіньпінем і Трампом. Ну так, по пацанячому. Третина твоя, третина моя, і ніхто до кого лізти не буде. Ну це не те, чим повинен жити, на що повинен йти світ в 21 сторіччі. Тому я впевнений, що це не може так довго продовжуватися. А те, що ми знищуємо ці міста розташування, це абсолютно вірно, тому що є така навіть натівська доктрина, Що такі засоби ураження треба вражати не тоді, коли вже пускова вийшла на свою площадку, де вона буде це робити, а ще завчасно, ще до того, коли ще ракета не була, скажімо так, наведена на ціль. І ці ланцюги – це пункти постійної дислокації, це тимчасова дислокація, це на марші, це туди, куди підвозять ці ракети, звідки їх підвозять, склади, де вони знаходяться, заводи, які їх виробляють, заводи, які виробляють вибухівку, конструкторські бюро, які розробляють ці речі, люди в цих конструкторських бюро, ну, верніше не люди, а ті, хто там, ну, організми, які там працюють. А це треба все знищувати, тому що коли воно вже летить, сподіватися на те, що це зможе зробити Петріот, Петріот не завжди може таке робити, навіть якщо їх було таких патріотів, та кількість, яка нам необхідна. Треба робити це завчасно, не тоді, коли воно вже прилітає.
Пане Костянтине, я сьогодні в одного з військових прочитала таку думку, що насправді удари по пункту постійної дислокації 448-ї ракетної бригади та оцієї 112-ї ракетної бригади, що це не скільки відповідь за Суми, а це планова робота, що такі удари плануються завчасно наперед, і щоб досягти максимального ефекту. І якщо там дивитися по те, що публікують росіяни, що стосується 112-ї ракетної бригади, ну, здається, попадання точно в ціль. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, це все-таки відповідь, чи це було раніше заплановано атака, і як ви оцінюєте наслідки для росіян цих атак?
Розташування було відомо, да? Але поки вони там не так часто, ну тобто є перелік цілей, да? Напроти кожної цілі стоїть її рейтинг, наскільки вона важлива і наскільки треба, в якій черговості треба її робити. Очевидно, ці цілі пункту розташування були не першорядними цілями, да? І Генштаб, розвідка, вони краще розуміють, в якій черговості треба бити. Коли виникла така ситуація, коли стало зрозуміло, що такі удари будуть продовжуватися і треба їх якомога швидше зупинити, то було прийнято рішення на нанесення цих ударів. Це дає розуміння росіянам, що нікуди вони не дінуться, ті, які мають якесь відношення до цих злочинів, вони будуть наказані. І вони наказані. Ну, я думаю, на цьому це не зупиниться. Це буде продовжуватися. Цих, хто там вижив, розберуться і добивати будемо. Таке не можна залишати без відповіді.
Але можете, на вашу думку, атака БПЛА по цих злочинцях ефективною була?
Ну, судячи з того воя, який підняли росіяни, то вона була дуже ефективна. Це ж не ми придумали, це вони самі пишуть, що ой-ой-ой, боже мой, як таке сталося, ой, ой, тут поцілили саме туди, куди треба. А те, що ми чули в Курську, то там вторинна детонація, то це, схоже, ще й не просто там знищили там особовий склад чи знищили техніку, а там конкретно влучили в склад з цими запасами цих ракет, і їх вони виробляють не дуже багато на місяць, там 8-10, у них більше не виходить. І це серйозне враження, це дуже ефективна робота нашої розвідки. Нам просто поки що не вистачає, скажімо, всіх цих ресурсів, які нам необхідно, щоб вразити всі цілі на території Росії, які є. Влучаємо в послідовності. Те, що у нас є координати, те, що є розуміння, це показало, що ми знаємо все, що нам необхідно знати для того, щоб робити такі удари.
Пане Костянтине, глава Міністерства закордонних справ України пан Сибіга закликав партнерів ЄС інвестувати в розробку Україною власної системи ППО стратегічного рівня. Тож поясніть, будь ласка, що означає система ППО стратегічного рівня, якщо можна.
Да, постараюсь. Ну, дивіться, є міжконтинентальні балістичні ракети. Вони стартують досить далеко, вони летять через високий космос, так званий, і збиття цих ракет робиться тоді, коли вони ще не досягли моменту, або коли починається розділення головок, якщо це з роздільними головками, або на вищих точках траєкторії, де ракета ще не пішла в напрямку цілі, а тільки збирається на цю високу точку. Це висоти 200-250 кілометрів. На це здатні системи ТАТ, системи Aegis, системи Hertz-3 ізраїльські. І це, так би мовити, зона основного перехвату цих цілей. Коли ця ракета вже пройшла цю ділянку, і коли вона вже наближається до землі, коли вона вже там досить близько до цілі, то вона вражається системами там, як ми зараз кажемо про балістичні ракети, вони вражаються системами об'єктової охорони, це фактично системи Patriot, система SAMP/T. Patriot закриває сегмент, ну, скажімо так, якщо уявити собі півкулі, там, де знаходиться Patriot, да, то радар бачить сегмент 120 градусів по горизонталі і 90 градусів по висоті. Оце закриває одна система Patriot. І от коли в цьому сегменті з'являється балістична ракета, Петріот намагається її збити, причому для більшої вирогідності, щоб там досягти вирогідності 80%, він б'є двома ракетами. Ну, тут аналогічна система по САМТі, але САМТі вона менший радіус дії, та ефективне враження балістичних ракет там на відстані там до 20 кілометрів від цілі. <clears throat> Тоді вже це вражається. Системи, які роблять оцю перехоплення першого типу, там ще далеко, вони зберігають місця, тому що інші ракети, вони вже коли підходять до цілі, вони вже майже вертикально б'ють. І ти хоч і збиваєш ракету, а вона не вибухає, але уламки все одно падають, і щось вони можуть уразити. Коли ти збиваєш таку ракету там дуже далеко і дуже високо, то уламки там тобі на голову, скажімо так, не сипляться. Але ці системи значно дорожчі. Тоді, якщо там вартість зараз комплексу Петріот там в пакеті з ракетами, воно там, як ми знаємо, там десь на рівні 1,5 мільярдів доларів, то системи ТАД, вони значно дорожчі і інші. Ну, Aegis взагалі морська система, там, правда, в Європі є, вона зняли з корабля і просто так, знаєте, шматок корабля поставили на землю. <clears throat> Тому зараз що зробив наш шановний міністр закордонних справ? Він запропонував європейцям, звернув їх увагу, що у нас є загальна така проблема захист нашого повітряного простору над нашим континентом, тому що у нас тут є поруч організми, які там не в ладах, вони там у них з головою, з усім іншим. Тому треба захищатися. У нас є свої наробки, у нас є своє розуміння, як це треба робити. Запрошуємо вас вашими можливостями якомога швидше приєднатися до цього процесу і забезпечити Європу таким повітряним щитом. Але, розумієте, от є там у європейців розробки і IRIS-T, і SAMP/T, і NASAMS. Тобто є компетенції в цих питаннях. У нас є компетенції, у нас КБ «Південне» ще в 18-му року показало комплекс «Кільчень», ну, скажімо так, проектне, ескізне проєктування. І за своїми характеристиками він був би значно кращий, ніж Петріот, тому що, ну, фактично Петріот розроблявся там 30 років тому. Він розроблявся раніше, а оці ракети, які стали здатні збивати балістику, це 30 років. Ну, тобто він же теж трохи там, ну, підстаркуватенький. Але просто інших нема. Тому що, <clears throat> ну, світ якось так захищався з урахуванням того, що може бути балістичні удари. Але так, щоб дуже сильно він цим займався, то так сказати не можна. І американці зберігали весь цей час до моменту появи САМПТІ, вони зберігали монополію на захист від балістики. А зараз, коли американці стали не таким самим надійним партнером, не самим таким зручним, то Європа дійсно починає задумуватись над тим, що їм треба розробляти своє. Але тут є європейське але. От у них була ініціатива, називалася вона, якщо не помиляюсь, повітряний щит. І тоді вони не змогли розібратися і домовитися за допомогою, яка система, основна система захисту від балістичних ракет, буде використована в цьому щиті. Німці наполягали на тому, що це повинен бути американський Петріот, а італійці, французи казали, ми будемо розробляти свої. І до них там долучалися британці, тому що цей концерн MBDA, який розробляє САМПТІ, там є частка в тому числі і британських інвестицій. І це у них такий міжрегіональний військово-промисловий союз. Так от зараз вони не можуть розібратися, як їм прискорити виробництво САМПТІ в цьому союзі, тому що ракету «Астер», яка входить в цей комплекс, вони возять туди-сюди між Італією і Францією, і ракета, ну, верніше, там заготовка цієї ракети по 8-10 разів перетинає кордон між Францією і Італією, між різними підприємствами, поки вона там буде оснащена всіми необхідними деталями. І французи запропонували, давайте ми будемо робити у нас це. Італійці кажуть, да ні-ні-ні, у нас така, ми такі італійці, ми повинні зберігати свій суверенітет, це загроза нашому суверенітету. Ну, в общем, там такі балачки йдуть, тому я не думаю, що Європа дуже швидко це рішення прийме, але нам своє робити, і нам потрібна і німецька комплектуюча з точки зору процесорів, які будуть працювати в цьому комплексі, французькі оптико-електронні системи, які, скоріш за все, знадобляться в цьому комплексі, радари французькі, компанії Thales. Ну, тобто, є можливості це зробити. І в Україні зараз така можливість, вона фактично, ну, унікальна. Якщо б в 2018 році ми почали світу, комусь в світі розповідати, що ми можемо розробити комплекс, який буде краще за характеристиками, аніж Петріот, ну, покрутили б пальцем у скроні і сказали, ну, йдіть собі далі. Да? А зараз це все реально. Зараз люба продукція, на якій буде стояти Made in Ukraine, і після 22-го року вона буде користуватися дуже великим попитом.
А скажіть, будь ласка, скільки десь часу орієнтовно потрібно, щоб Система ППО стратегічного рівня наша запрацювала і стала на оборону нашого повітряного простору. Ну це ж точно не рік і не два, і зважаючи на ті фактори, які ви перерахували, що і кошти, і комплектуючі, і партнери, які мають надати, зокрема, можливо, якісь і поділитися розробками додатковими чи ще чимось, ну це можуть прийти, ну, і скільки років?
Це дійсно не рік і не два. Я думаю, що в першу чергу треба розробляти щось замість Петріота. Це або ну, є там розробки SAMP/T NG, New Generation, да? В якому вони стані, поки що не зрозуміло, тому що вони там кажуть, що десь через рік ми зможемо приступити к випробуванням. Це, до речі, про швидкість. Да? Якщо казати про наш кільчень, який я мав на увазі, то в 2018 році наші інженери казали, що їм для того, щоб зробити прототип, це ще не серійний виріб, це прототип, який буде діяти, який буде підтверджувати характеристики, їм потрібно 3 роки. Да? Це достатньо реальні терміни, тому що у нас дуже багато компетенцій в цьому питанні. В цій Дніпропетровській, там КБ «Південний» і сам Южмаш, це дуже потужна команда, яка здатна такі речі розробляти і виробляти. Але це, ну, ви абсолютно праві, це не рік, не два. Це для того, щоб воно запрацювало, щоб війшло в серію, це треба років 5. Але це, я думаю, все одно буде, тому що, ну, скажімо так, Європа вже не хоче сподіватися на американську <clears throat> якусь поміч в цьому питанні,
На якусь надійність, якщо так можна сказати.
яку надійність, да, тому що зараз взагалі на цьому ринку озброєнь там дуже велике хитання, тому що два основних гравці, які там займали на цьому ринку більше 50%, одні показали неспроможність своєї зброї, я маю на увазі росіян, а американці показали свою ненадійність. І загроза, що F-35 можна відключити, а його дійсно можна відключити, на відміну від F-16. F-16 не можна відключити, а от F-35 можна. Можна відключити деякі системи Петріота, якщо власник захоче це зробити. Ну, тобто, всі дуже серйозно задумались, чи можна так полагатись на американську зброю, чи треба шукати щось інше. Тому це унікальна можливість. І всі інші, які почнуть розробляти подібні системи, як альтернативу Петріота, вони стикнуться з тими ж самими технічними проблемами, і темпи виробництва у них не будуть вищі, ніж якщо європейські країни об'єднаються.
Пане Костянтине, ми згадуємо про Петріоти, не можу вас не запитати в контексті того, що Трамп нам відмовляється навіть продавати ракети до них.
Чи ми можемо десь взяти альтернативу ракет до Петріотів? І наскільки нам важливо мати зараз Петріоти на, якщо можна так сказати, на бойовому чергуванні?
Ну, от ми запропонували пану Трампу, що продайте нам, да? Але відповіді, що я це не продам, я ще не чув.
Ну, про це пише, зокрема, Білд, що Трамп відмовився продавати, укладати вигідну угоду і...
Це Білд це такий жовтий, жовта.
Ну, але ж ми чули, що Трамп казав. От Зеленський просить ракети, як ви починаєте вічно щось просить, як ви починаєте війну проти країни, яка в 20 разів більша. У мене немає дослівної цитати, але...
Да, воно десь дуже близько до тексту. Але це не відмова. Це ще не відмова. Це ж розумієте, це коли він казав, ти просиш ракети постійно, да? А чого ж ти чиниш супротив країни, яка в 20 разів тебе потужніша, да? Не знаю, на що 20 разів, в чому він це вимірював, але це окреме питання. А ти все просиш ракети. Добре, я не буду просити, продай. І це для Трампа це такий шпагат. Тут треба якось конкретно відповідати. Тут не можна відповідати емоційно. Тут треба або да, або ні. І тоді ти стоїш на боці добра або на боці зла. Відмовляєш, значить ти на боці зла. З тобою все зрозуміло. Ну, це так. Друге, те, що стосується Петріотів. Я вже казав, що американці фактично володіють монополією на збиття балістичних ракет за допомогою цієї системи Петріот. Вони нікому не передали ліцензію. Вони тільки японцям дали можливість виробляти за ліцензійною умовою, на ліцензійних умовах виробляти ракети, які здатні збивати балістичні цілі. Але це виробництво, воно направлено на те, що збільшувати кількість ракет саме для Японії. І якщо там є якийсь надлишок, то його повертають в Штати, і Штати потім розпоряджаються цим ракетами як своїми. На рік виробництво ракет до Петріот це на рівні 500 ракет. Якщо казати про їх наміри там збільшувати кількість, то вони намагаються збільшити там до 600 в наступному році. А для світу, який зараз активно озброюється, це дуже мало. Для нас система Петріот є ключовою, тому що основна загроза, проти якої ми фактично беззахисні, там, де нема системи Петріот, це балістичні ракети. Нам ця зброя просто необхідна для того, щоб обороняти наші міста, села, да? Нашу Навіть якщо не буде ударів по інфраструктурі, то те, що вони зараз роблять за допомогою іскандерів, це, ну, це тероризм, це садизм в чистому вигляді.
Ви сказали, що, по суті, завдяки Петріотів, якщо я вірно занотувала, так, американці мають монополію на збиття балістики, але скажіть, хіба не Україна, не наші повітряні сили їм дали цю монополію? Здається, ми перші за допомогою Петріотів збили балістику, чи я помиляюсь?
Ми то збили, але ми збили за допомогою американської зброї системи Петріот. І інших систем, які ефективно збивають, ну, за винятком САМП-Т в обмеженому радіусі дії, інших систем таких в світі нема. І тому я кажу, що американці мають монополію на захист від балістичних ракет. Те, що ми скористалися цим озброєнням, це зовсім інша історія. Це ми використали те, що американці нам надали, і можливості, які були.
Просто я хотіла уточнити, чи вони знали, що Петріоти мають такі можливості?
Ні, ну дійсно, там в їх характеристиках написано, в характеристиках російських С-300, С-400, С-500 написано, що вони збивають балістичні цілі. Але це перевірити, ну, такої можливості не було. Така можливість з'явилася тільки тоді, коли ми стали лупити по цим системам за допомогою атакамсів. І атакамсів вони збивати не змогли. Хоча вони там повідомляли, що вони там збивають, ну просто вщент. Пам'ятаєте, коли були потужні удари по Криму, знищили кілька комплексів С-400, Шойгу кричав: зараз ми сюди завеземо комплекс С-500. А у них цифра оця після букви С, вона означає дальність виявлення, і майже на такій дальності вони можуть вражати ракети своїми ракетами. Ну, типу, що С-400 може вражати на дальності 400 кілометрів. Ну, таких ракет нема, але заявляти про це в цій книжечці, яка називається «Технічні характеристики цього виду озброєння», там це написано. Так і у американців було написано, що система Patriot може збивати балістичні ракети. І вони це підтвердили ще, пам'ятаю, якщо не помиляюсь, в 94-му році. Я десь у себе в Фейсбуці навіть викладав цей фільм з цих випробувань, такий прямо не мультик, а просто, ну, такий робочий технологічний фільм про те, як вони ракетою Ерінт збивають балістичну мішень. І це було підтверджено, але не було підтверджено бойовими випробуваннями. А оце вже було конкретне підтвердження, що ми збиваємо балістичну ціль дуже ефективно. Оці перші удари кинджалами по Києву, які були відбиті от саме Петріотом, це показали. В цьому сенсі ми були перші, але ми били озброєнням американським.
А давайте ще, будь ласка, стосовно того, що Росія почала запускати по Україні отруйні шахеди, про це пише Інформнапал, але от в Центрі протидії дезінформації насправді уточнили, що підтверджень масового використання хімії на дронах поки немає, але порада не чіпати уламки без перевірки на токсичність цілком виправдана. Російські БПЛА можуть розкидати капсули з отруйною речовиною, зокрема іритант, це токсична речовина подразнювальної дії. Водночас в Центрі протидії дезінформації спростовують інформацію про те, що росіяни обробляють корпуси дронів отруйними речовинами. Насправді йдеться про те, що вони можуть просто скидати ці отруйні речовини. Тож, пане Костянтине, як ви вважаєте, для чого росіяни застосовують таку тактику, наскільки вона може бути ефективна, що це і чи це новизна в їхній поведінці, чи ні, як ви бачите?
Ну, тероризм і садизм – це одне таке пояснення. Більш того скажу, що на деяких напрямках фіксувалося те, що на своїх FPV-дронах вони використовують гранату, яка називається ГРВО, граната ручная, отравляющие вещества. Для того, щоб наших бійців викурювати з бліндажів, з траншей, тому що вона викликає подразнення різних слизистих оболонок, там і чихати, і чхати, і очі, і дихати важко, ну і таке інше. Це заборонений засіб, але там є якісь юридичні там нюанси, що це ще не зовсім там типу хімічна зброя. Те, що росіяни здатні скидати з шахедів вибухові речовини, які там розкидаються на території, які можуть бути загрозою, коли все вже закінчилося, атака закінчилася, вони починають вибухати, то це ми вже бачили, це ми вже наше населення попередження, оці трубки там 35-40 сантиметрів довжину з квадратною насічкою, 5 сантиметрів в діаметрі. Тобто те, що нам здається незнайомим, якщо ми добре знаємо там місцевість, по якій ми там гуляємо чи якось там рухаємося, і бачимо щось незнайоме, і розуміємо, що воно може бути пов'язане якось з росіянами, то треба там перехреститися і викликати відповідні служби, нехай вони розбираються, що вони навчені, люди ці навчені для того. А якщо там просто якийсь Якась людина буде йти і щось побачить, якісь предмети, захоче його футбольнути, то це може бути останній удар для його кінцівки в цьому житті. Розумієте? Тому треба розуміти, що це не люди, що це організми, що там нема нічого людського. І те, що вони виробляють, те, що вони застосовують, воно виключно для знищення таких нормальних людей, як ти. Тому не треба до цього торкатися, не треба там бути такою людиною, що цікавиться, і проявляти цю цікавість. Нехай цю цікавість виявляють і розбираються з відповідні служби. У нас таких служб є, вони працюють, вони дуже ефективні, дуже швидко з'являються. І не треба ризикувати своїм життям.
Все-таки, пане Костянтине, вони б, на вашу думку, зосереджують ці безпілотники більше проти наших військових, не проти цивільних. Якщо проти цивільних балістика, то проти військових дрони з хімічними речовинами.
Да, но я казав, що вибухові речовини, навіть не речовини, а вибухові елементи, вони скидають шахедом по цивільному населенню.
Вибухові.
Таке було в Київській області, ми бачили це.
Угу.
Ну, тобто це не десь там, десь на прифронтовій, там де щось таке, а це в цивільному місті, там, де живуть цивільні люди, ну, там нема нічого військового, там, де це знайшли. Тому треба бути дуже обережним, дуже уважним.
Пане Костянтине, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за цікаву розмову і детальний розбір. Нагадаю, з нами був авіаексперт Костянтин Криволап. Пане Костянтине, бажаю нам, вам спокійного вечора і нехай на Росії там запалає так, щоб аж диміло.
Дякую, хай палає. Да. Дякую, на все добре.